Також хотів ще до всіх вас звернутися з таким словом, чи з таким закликом, чи з таким пропозицією до розміркування на одну таку важливу дуже тему. У нас на кілька тижнів тому відбулася така драматична ситуація. Наша парафіянка живе в Нідерландах, і вона їхала з України до Нідерландів на перевізниках наших, ці автобусики маленькі, хлопці наші возять. І довезли її до Антверпена, і в Антверпені, як годиться, автобус зламався. От. І вона думала, що хтось її може зустріне, може не зустріне, там, може родичі приїдуть. Отаке, їй кажуть, сидіть, сидіть, ми вас зараз завеземо, це зовсім поряд, це 100 кілометрів, ви вже будемо там. І ось вона чекала, поки привезуть другого автобуса, поки там щось полагодять, потім її почали їхати, і їхали вони 12 годин. 12 годин її возили по всій Німеччині, аж поки привезли в ті нещасні Нідерланди. Тобто, до чого я закликаю і на що звертаю увагу? Ну, перевізники, Бог їм суддя, там гроші, я розумію, але треба заробити гроші. Нездорова жінка приїхала і ось так її повозить. Але ви всі повинні знати і розуміти, якщо ви потрапили в Антверпен, і у вас тут якесь питання, чи якась проблема, чи якесь щось незрозуміло, у вас в Антверпені є рідні люди. Знаєте, хто це чи ні? Якщо не знаєте, подивіться до один отакого. Це всі з Антверпена. От, розумієте? У вас є рідні, у вас родичі є в Антверпені. У нас є група у Вайбері, у WhatsApp, вон є, можна приєднатися через ці QR-коди до неї. І ми пишемо в групі, що брати і сестри, будь ласка, допоможіть, така ситуація, таке питання. І в нас є телефони, є мій телефон там у групі, можна вільно прямо мені дзвонити чи писати. І в нас є телефони, ми можемо і зв'язатися, і є зв'язок, і є зв'язки, і є гроші, і є машини. Ми все можна спробувати вирішити, розумієте? Для того, щоб людина не втрапляла, будучи фактично за годину їзди від дому, вона ще півдоби їздила по всій бідній Європі. А могла просто вийти в Антверпені, зателефонувати чи мені, чи написати в групу, хтось би її завіз би. Це взагалі не проблема, не питання. 100 кілометрів – це недалеко. Ми дуже часто в церковному нашому житті <clears throat> попадаємо в пастку. Тому що в житті світському ми звикли трошечки лицеміряти з вами. І слова не відповідають їхньому справжньому значенню. Яке б ми слово не взяло, яке вживається в світському житті, там, я не знаю, От. Ми розуміємо трішечки все, це правильні слова, їх треба говорити, треба бути толерантними, ну а насправді воно трішки по-іншому. А в церковному житті не так. В церковному, от, якщо ми слухаємо Євангеліє, то там кожне слово – це правда. Воно має той самий смисл, який ми його чуємо. І якщо я звертаюся до вас, брати і сестри, то це не тому, що так дуже гарно звучить. І батька мене сестрою назвав, о, як гарно, да? А це тому, що справді ми одна родина. Бо була служба, ми причащалися всі з однієї чаші. Ми всі об'єднані оцим тілом і кров'ю. Ми всі, як ото сказано в Євангелії, я виноградна лоза, а ви гроздя. Виноград бачили? Лоза одна і гілочки, і на них гроздочки висять. Так і ми з вами, ми всі від однієї лози, ми питаємося одним духом, просто ми живемо кожен окремо. Ми могли б, звичайно, як колись апостоли, збігтися в одну громаду, здести все своє майно і жити разом однією комуною. Ну, зараз так не прийнято, зараз ми так не зможемо зробити. Але ми можемо бути в єднанні в духовному, в молитовному і в такому дружньому, підтримуючому єднанні. Ми бачите, який складний світ. Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра. Подивіться, був ковід, страшна епідемія, почалась війна. Де страшна епідемія? І колись прийде момент, коли війна раз закінчиться, почнеться ще щось. І який спосіб вижити? Як колись питав одного офіцера з великими такими погонами, який завжди закриває своє обличчя, бо спеціальна людина. Кажу, а як вижити? Каже, горизонтальні зв'язки, каже батюшка, ваше спасіння. Що? Зв'язки між людьми. Люди один одному повинні допомагати, підтримувати, інформувати, і таким чином ми врятуємося, виживемо в будь-якій ситуації. А якщо будемо одні, якщо будемо поодиночці, значить поодиночці ми всі по одному всі загинемо. Тому я звертаюся до вас таким закликом, проханням, будь ласка, давайте будемо родиною не на словах, а на ділі. Кому треба підтримка, звертайтеся, не соромтеся, не бійтеся. І хто має допомогти, будь ласка, не скупіться відізватися, допомогти справою, копійкою чи просто молитвою, що теж дуже важливо. І буде нам всім добре, будемо разом всім жити.